В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Перебої із газом відчувають жителі області, які користуються скрапленим паливом. Річ у тім, що підприємство «Рівнегаз», яке раніше наповнювало балони, відмовилося від участі у тендері на цей рік через збитковість подібної діяльності. Волиньгаз, який взявся за цю справу, наповнює балони неоперативно, викликаючи обурення у селян. При цьому люди знайшли швидку, втім небезпечну альтернативу. Попри існуючі заборони, вони почали наповнювати домашні газові балони на автозаправках. Тему досліджувала Людмила Васюха.
Газ у Білашеві з'явився ще десять років тому. Частина місцевих жителів має блакитне паливо у власних оселях. Ті, кому коштів бракувало, й донині користуються скрапленим газом у балонах.
То що десь далеко везуть, то ж не близько. А як треба, то я, дай вони привозять. Ну, збираються ж люди, то ж не війну мене привезуть, мені привезуть.
Щоб отримати наповнені балони, люди записуються в чергу у сільраді. Так формується портфель замовлень. Лише після цього ущент завантажена машина приїжджає у село. Тож Ніна Макарівна скраплений газ намагається брати із запасом.
Ну, є, то й беру, думаю, хай буде, а хто знає, як може бути.
До неоперативності газовиків із Волині місцеве населення потроху пристосовується. Люди стають у чергу заздалегідь.
Зрозуміло, що якщо було газобалони у нас в районі в Здолбунові, забезпечення було, можливо, і краще. Але ж в даному, в даній ситуації ми так само дзвонимо, представники Волиньгазу є в Здолбунові, ми їм дзвонимо, до нас в сільську раду приходять люди, записуються. Якщо набирається десять-п'ятнадцять чоловік, це зрозуміло, що машини не буде один-два балони возити. Тоді ми дзвонимо їх і тоді в заявку вони привозять нам газ.
Періодично проблеми зі скрапленим газом виникають у різних селах району. Про це свідчать звернення до місцевої влади. Здолбунівські чиновники кажуть, розмову на цю тему із Волиньгазом вони мали.
Вони мотивують тим, що у них виникають проблеми із отриманням спеціального дозволу на перевезення небезпечних вантажів. Однак це проблема підприємства, оскільки воно виграло тендер, то воно зобов'язано оперативно вирішувати і систематично поставляти скраплений газ.
Існують подібні проблеми і в інших районах області, зокрема Демидівському.
Ця проблема виникла з нового року. Нам не завозять цього балону газу. Щомісяця у нас звертаються люди, п'ятнадцять-двадцять людей на, на забезпечення балонним газом.
Однак чекати на газ від спеціалізованого підприємства мають бажання не всі. Дехто із жителів Білашева зізнається, що, правда, не на камеру, за потреби купує комерційний газ на автозаправках. При цьому технічний огляд балонів, або як їх ще називають посудини, які працюють під тиском, ніхто не проводить. Герметичність теж не перевіряють.
Посудини, які не пройшли перевірку, вони не мають права бути експлуатуватися.
На одній із автозаправок по дорозі до Рівного, на якій теоретично могли б заправляти свої балони жителі Білашева, теж коментарів на камеру не дають. Втім, її керівник запевнив, про заборону тут знають, а тому обіцяють карати аж до звільнення працівників, якщо стануть відомі факти порушень. Незважаючи на офіційну заборону заправляти побутові балони газом на автозаправних станціях, все ж декому зробити це вдається. Люди нехтують власною безпекою і перевозять небезпечний вантаж приватним автотранспортом. Щодо якості, то кажуть, що комерційний газ нічим не поступається газу для населення. Тобто згорає він повністю, так званий газолін з балонів зливати не доводиться і кіптява на стінах від нього не утворюється. Щоправда, балон, заправлений газом нелегально, обходиться на п'ятдесят-шістдесят гривень дорожче. До того ж, субсидія на таке пальне не поширюється. Тож чекати чи ризикувати життям кожен обирає сам. Людмила Васюха, Назар Мідріган, Сергій Гаврилевич. Інформаційна програма «День».
Рівненщина чекає на нові карети швидких. Цього року на придбання медичного спецтранспорту області передбачена цільова субвенція із держбюджету у розмірі двадцять п'ять мільйонів гривень. Наразі профільне міністерство проводить тендер, за результатами якого і стане відомо, які автомобілі поповнять автопарк. Окрім того, за словами заступника голови облдержадміністрації Світлани Сад, для надання невідкладної допомоги закуплять і медикаментів на вісім мільйонів гривень. З понеділка ліки та витратні матеріали розпочнуть розподіляти між станціями екстреної меддопомоги. Подібну цільову субвенцію із держказни область отримує уже вдруге. Нагадаємо, модернізація служби екстреної медичної допомоги відбувається у рамках соціальних ініціатив, оголошених президентом України.
В зв'язку з тим, що окремі підстанції швидкої допомоги не мають змоги утримувати в себе медикаменти, тому що це є медикаменти, які мають зберігатися в особливих умовах, дотримуватись холодового ланцюга. Ми такі умови в себе в області маємо, тому ми згідно графіку будемо видавати по замовленню. Ці швидкі, вони будуть оснащені за всіма вимогами, які європейськими вже стандартами, точніше сказати. Це буде декілька реанімобілів і будуть автомобілі швидкої допомоги.
На Рівненщині стартує сезон осінніх сільгоспярмарків. Перший відбудеться уже цієї суботи, двадцять восьмого вересня. Традиційно у Рівному на вулиці Набережній свою продукцію представлять понад півсотні аграріїв. Відтак жителі та гості Рівного зможуть купити увесь асортимент продукції в обхід посередників, тобто за цінами виробника. Серед іншого, за помірними цінами, як переконують чиновники, можна буде придбати картоплю, моркву, буряк, борошно, крупи, мед, м'ясомолочну та іншу провізію, а ще саджанці та насіння. Розпочнеться ярмарка о восьмій ранку. Наступні торги у Рівному заплановані на дванадцяте та дев'ятнадцяте жовтня. Окрім того, подібні ярмарки відбуватимуться також у райцентрах у базарні дні. До слова, з початку року в області вже відбулося майже півтори тисячі таких торгів, на яких покупці придбали понад десять тисяч тонн агропродукції на суму майже сто мільйонів гривень.
Ми рекомендуємо сільськогосподарським товаровиробникам реалізацію сільськогосподарської продукції проводити за цінами нижчими ринкових на, в середньому на п'ятнадцять відсотків. З більшими такими товаровиробниками ведемо завжди таку консультативну роз'яснювальну роботу з тим, що, що дійсно, враховуючи те, що на цих ярмарках необхідно, не, нема потреби не сплачувати ні за торгове місце, ні за що, щоб все-таки продукцію відпустили дешевшою для населення області.
У Рівненській малій академії наук стартував новий навчальний рік. Загалом у ній нині навчається півтори тисячі юних науковців з різних куточків області. До численних лабораторій, що діють при МАН, цього року додадуться і нові. Зокрема, школярі зможуть освоювати селекцію та генетику. На святі першого дзвоника у рівненських манівців побувала Галина Баранчук.
Аліна Турбан навчається в дев'ятому класі Могилянівської школи, що на Острожчині. Для неї сьогодні незвичайний день. Вона стала слухачем Малої академії наук. Для вивчення обрала психологію. Особливо цікавлять дівчину властивості людського спілкування. Саме цьому Аліна і присвятила першу у своєму житті наукову роботу.
Міміки, жести люди, людини, як вони ведуть себе у ситуаціях різних, як вони себе проявляють. Звісно, ну, невербальне спілкування, оце, напевно, най... мені найцікавіше.
Це наукове дослідження дівчина писала за допомогою шкільного педагога-психолога. Молода вчителька, яка сама лише нещодавно закінчила вуз, каже, що для неї це теж цікаво.
Цікаво попрацювати вже як колега зі своїми викладачами. І, звичайно, я, я прагну до співпраці з ними, тому що ми початківці в цьому плані, ми перший раз приймаємо участь у Малій академії наук і пишемо цю дослідну роботу.
Разом із Аліною на установчу сесію Малої академії прийшли ще майже шістсот слухачів. Зараз займатись тут не лише престижно, але й корисно, зауважують керівники освітянської галузі області.
Для вступу в вищі навчальні заклади, для Кращого навчання в своїх загальноосвітніх навчальних закладах. І загалом вони долучаються дійсно до великих наукових відкриттів.
Та щоб підкорити вершини науки та отримати додаткові бали при вступі до вузів, треба докласти неабияких зусиль. І манівці трудяться, не покладаючи рук. Це дає результати. Ректори вузів відзначають постійний інтелектуальний ріст слухачів цієї академії.
Рівненське відділення Малої академії наук одне з самих сильних в Україні. Одне з самих сильних в Україні. Причому з кожним роком оця сила росте.
Тримати марку рівненські манівці мають наміри надалі, а зробити це планують, продовжуючи наукові дослідження.
Ми маємо зараз ну, дуже гарний прилад, радонометр, який вимірює рівень радона і торона, це такі радіоактивні гази. Далі ми будемо розвивати лабораторію селекції генетики, в основному це селекція. І, безумовно, ми будемо проводити літні профільні збори.
У своїх дослідження манівці зможуть використовувати і двадцять вісім лабораторій водника, серед яких є і унікальні.
Комплекс гідротехнічних лабораторій сьогодні розглядається як об'єкт національного надбання. Це об'єкт унікальний, який є тільки в Україні, ні в одному університеті, крім нашого. Другий об'єкт – це комплекс меліоративної техніки на нашій базі практики в Любомирці.
Дізнатись про це слухачі зможуть уже під час нинішньої установчої сесії МАНу. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Письменник Максим Кідрук перевірив відданість своїх рівненських прихильників. Він зробив вхід на презентацію книги «Твердиня» платним. Задля особистого спілкування із відомим земляком читачі розібрали усі сто двадцять квитків ще за декілька днів до самого заходу. Передувала презентації прес-конференція, на якій журналісти змогли задати свої питання абсолютно безплатно. Нову, уже восьму художню книгу Максима Кідрука одним із перших бачив Володимир Струс.
П'ятеро студентів вирушають на пошуки загубленого міста в Перу. Такою є зав'язка нового роману письменника-мандрівника Максима Кідрука. Він розповідає, що змалював героїв зі своїх друзів, а писав лише про ті місця, де бував особисто. Дослідити джунглі Мадре де Діос Максиму не поталанило. Письменник пояснює, у найнепрохідніших в світі хащах бувало мало людей, і ще менше з них повернулося. Тож в їх опис автор поклав власні спогади про мандри дрімучими лісами Мексики та Еквадору. А от пустеля Атакана, до якої Макс завітав чотири роки тому, змальована у твердині до найдрібніших подробиць.
Людина, яка її читає, вона може потім приїхати в Атакаму, орендувати джип, приїхати в ті місця, місця. І, безперечно, лабораторії, які я описав, там е, схованих не буде. Але вона стане на те місце, вона точно побачить ту картину, яку я описав в книзі.
Головною ідеєю твору стали зовсім не мандри непрохідними джунглями та гонитва за стародавніми скарбами. Автор стверджує, інки не будували тих південноамериканських міст, руїни яких їм приписують. Насправді це залишки набагато древніших цивілізацій.
Завдяки таким нетрадиційним ідеям Максима Кідрука можна поставити в один ряд з відомим письменником Пауло Коельйо, переконана рівнянка Ірина. Вона вважає Кідрука найцікавішим з сучасних письменників.
Захоплюючі пригоди за кордоном. Детально розповідає про свої подорожі в дуже незвичайній манері, притаманній Максиму Кідруку.
Майже шість сотень сторінок та сто сімдесят тисяч слів. У соцмережах читачі зізнаються Максиму, прочитали таку об'ємну книгу за одну ніч. Письменник навіть не дивується. Видання розмітають з полиць книгарень, і йому вже вдалося обігнати продажі Дена Брауна. За прогнозами фахівців, «Твердиня» повторить успіх попереднього твору автора. Технотрилер «Бот» опублікували в Росії, Польщі та США і всього за рік тричі перевидали в Україні. Рівняни також неабияк зацікавилися твором,
Якщо враховувати чисто мій організаторський досвід, то п'ять презентацій в одному місті один автор ще, ну, до цього часу не робив. І це говорить про те, що він є цікавим, затребуваним.
в якій події розгортатимуться навколо авіакатастрофи. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Завуч Рівненської дитячої художньої школи Анатолій Іваненко презентував рівнянам та гостям міста свій творчий доробок. Це десяток картин, написаних у станковому живописі. Центральне місце в експозиції займає триптих, тобто три великі полотна. Центральне – алегорія кохання, зліва – алегорія долі, справа – алегорія творчості. Робота над цими картинами зайняла в автора понад десять років. Деякі обличчя, зображені на них, за словами художника, він намалював під першим враженням від людини. Свою виставку Анатолій Іваненко відкрив у виставковій залі міського будинку культури.
Мене більше пластика кольору цікавить, але крім цього, звичайно, мене цікавить більше філософське наповнення, ну, не просто картин, а нашого життя.
вісімнадцятирічна рівнянка Анастасія Турчин стала чемпіонкою Європи з боротьби дзюдо серед юніорів. У столиці Боснії Сараєво, де проходив чемпіонат, вихованка клубу «Олімпійські надії» стала найсильнішою у категорії понад сімдесят вісім кілограмів. До цього Анастасія уже вигравала золото та бронзу на чемпіонатах Європи та світу, щоправда, серед кадетів. Попереду у підопічної Михайла Романкевича юніорський чемпіонат світу, що відбудеться у жовтні у Словенії. Третина золотих нагород, які здобула українська збірна на чемпіонаті світу із пауерліфтингу та жиму лежачи серед слабозорих, належать спортсменам із Рівненщини. Окрім цього, наш земляк Роман Куров встановив три світових рекорди. Хоча, як каже Роман, готуючись до змагань, довелося забути стару техніку виконання атлетичних вправ, адже цього року чемпіонат світу пройшов за новими правилами. Далі Руслан Савуляк.
Цьогорічний чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з вадами зору проходив у Пекіні. Окрім збірної України, у ньому взяли участь команди з п'ятнадцяти країн.
Збірна команда України з пауерліфтингу на цих змаганнях представляла п'ятнадцять спортсменів. Це за останні роки, ну взагалі за, за весь час розвитку пауерліфтингу в Україні сама більша масова команда поїхала. І взагалі команда виступила досить вдало, завоювала тридцять сім медалей різного гатунку.
У складі збірної України виступали чотири спортсмени з Рівненщини. У ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів змагалися два Романи – Куров і Набухотний.
Мы с ним честно даже договорились. Я говорю, ну, Бухотный, я говорю, занимаю первое место в троеборье, а ты второе, а ты первое место в жиме. Ну, по каким-то техническим, возможно, моментам он не выжимал ту штангу, которую жал на три раза.
У Пекіні Роман Куров здобув свій вже п'ятий титул чемпіона світу з пауерліфтингу. Його досягнення повторила Галина Галінська. Ще одна наша землячка Ольга Чайковська на світовій першості тріумфувала вчетверте. Вдалому виступу українців не завадили і зміни у правилах. Відтепер змагання слабозорих атлетів відбуваються без спеціального екіпірування, майки чи тріко особливої конструкції, які призначені допомогти спортсменові здолати більшу вагу.
Мы в этом году начали все по-новому, то есть техника виконання, ну вообще все, вся тренировка по-новому, потому что новая техника. И получается, за такой короткий промежуток времени, я тоже считаю, что наша команда выступила как можно, ну лучше бы не выступили, то есть уже все, что можно, забрали.
Тренери розраховують, що на наступному чемпіонаті світу представників Рівненщини у збірній України буде більше. Є чимала кількість молодих перспективних спортсменів, наприклад, Сергій Ліховенко чи Світлана Коробкова, які є кандидатами у головну команду. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Збірна України з футзалу вийшла до фінальної частини чемпіонату Європи, що відбудеться наступного року у Бельгії. У стикових поєдинках українці за сумою двох матчів здолали команду Угорщини. Вдома наша збірна виграла два один, а на виїзді програла чотири п'ять. В обох зустрічах у складі жовто-синіх грав вихованець рівненського футзалу, екс-капітан «Кардиналу», а нині гравець львівської «Енергії» Олександр Бондар. На майданчику рівнянин був доволі активним, хоч взяттям воріт не відзначився. Для Олександра це були дебютні офіційні матчі у складі національної збірної. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!